Прокурори Чортківської окружної прокуратури повідомили про підозру директору комунальної установи, що вимагав і отримав п'ятдесят тисяч гривень неправомірної вигоди для себе за вплив на прийняття рішення особами, уповноваженими на виконання функцій місцевого самоврядування, поєднане з вимаганням такої вигоди. Це частина третя статті триста шістдесят дев'ятої значком два, два Кримінального кодексу України. Е, За даними слідства, місцева підприємиця, підшуковуючи приміщення для пошиття спецодягу для робітників, познайомилася з директором комунального підприємства. Він запевнив її, що має відповідне приміщення, яке знаходиться у Чортківському районі. Е, Проте повідомив, що жінка має передати йому п'ятдесят тисяч гривень неправомірної вигоди. За ці гроші підозрюваний пообіцяв вплинути на рішення службових осіб Тернопільської обласної ради щодо оголошення аукціону з продажу права оренди приміщення, е, також безперешкодну подачу документів для участі в торгах і забезпечення її перемоги в аукціоні. Е, Чиновник запевнив, що оренда є можливою лише за умови наданню йому вище вказаної суми п'ятдесят тисяч гривень. Е, Правоохоронці затримали посадовця під час передачі грошей. Вирішується питання про обрання йому міри запобіжного заходу у виді тримання під вартою. Досудове розслідування здійснюють слідчі поліції.